Більшість людей програють суперечки та співбесіди лише тому, що не знають правил гри. Я розкрию 8 психологічних читів, які дадуть вам несправедливу перевагу. Ви навчитеся керувати лінивими колегами, переконувати мозок, що ви виспалися, і станете тим, кого неможливо забути. Останній трюк – це буквально легальний спосіб зламати систему вашої кар'єри. Слухайте уважно. 1. Якщо хтось намагається втягнути вас у сварку чи драму, скажіть йому щось приємне. Старий трюк «убити добротою» справді працює. Інший варіант – зберігати спокій і мовчати. Немає нічого більш дратівливішого, ніж коли тебе ігнорують. Але якщо ви хочете уникнути конфлікту з другом чи партнером, спробуйте поставити себе на його місце. Це допоможе зрозуміти, чи є в його запереченнях щось важливе, що ви пропускаєте. 2. Якщо в вашій команді є лінива людина, яка гальмує робочий процес, не давайте завдання словами «зроби це». Краще сказати «почни з цього». Психологічно це здаватиметься меншою роботою. Після виконання першого завдання скажіть «дуже добре, тепер продовжуй з цим» і так далі, поки людина не зробить усе, що вам було потрібно. 3. Якщо ви постійно хвилюєтеся, чи замкнули двері або вимкнули праску, промовляйте якусь абсолютно абсурдну фразу під час цих дій. Фраза може бути іншою щодня. Наприклад, «зелений кролик» і ви вимикаєте праску, або «пригнічений краб» і зачиняєте двері. Коли наступного разу ви почнете сумніватися, чи зробили це, ви згадаєте цю дивну фразу, і це вас заспокоїть. 4. Якщо вам потрібно виступати публічно, не забудьте взяти з собою пляшку води. По-перше, вона вам знадобиться, бо через нерви в роті буде сухо, як у пустелі Сахара. Крім того, ви можете зробити паузу, щоб ковтнути води і пригадати частину промови, яку забули. Аудиторія цього не помітить. Якщо ж ви дуже хвилюєтеся перед виступом, одразу зізнавайтеся в цьому слухачам. Це розряджає атмосферу, заспокоює нерви і викликає співчуття, бо більшість людей може з цим ототожнитися. 5. Якщо ви щоразу виглядаєте дуже стурбованими, коли бачите знайому людину, з часом вона теж почне відчувати тривогу, бачачи вас. Користуйтеся цією інформацією як хочете. 6. Якщо хтось зробив помилку, але ви не хочете звучати звинувально, змініть побудову речень. Наприклад, замість «ти не закрив вікно перед тим, як пішов», скажіть «вікно залишилося відчиненим на всю ніч». Людина зрозуміє помилку, а ви не виглядатимете тим, хто тикає пальцем. 7. Якщо ви погано виспалися, скажіть собі, що виспалися добре. Звучить як нісенітниця, але це справді працює, якщо ви говорите це переконливо. Вчені з коледжу Колорадо опублікували дослідження в Journal of Experimental Psychology, в якому з'ясували, якщо людина щиро вірить, що вона добре відпочила, навіть якщо це не так, її мозок працює краще. Восьмий.
Люди краще запам'ятовують те, що відбувається на початку і наприкінці дня. Усе, що між ним, часто розмивається. Це чудова порада для співбесід. Домовляйтеся про час або на початку робочого дня, або наприкінці. Так роботодавець краще запам'ятає вас серед інших кандидатів. Чи знаєте ви ще якісь ефективні трюки, які допомагають отримати бажане? Поділіться своїм досвідом у коментарях нижче. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поділитися їм з друзями та підписатися, щоб ми разом могли зануритися вглиб психології людини.